Добрий вечір, друзі. Слава Україні! От ми з вами майже щовечора обговоримо якісь дуже серйозні проблеми, які нам сьогодні вже зараз болять і які сьогодні для нас становлять неймовірні проблеми. Це питання війни, російської агресії, їхніх злочинів або гіпотетичних злочинів, коли вони підривають Каховську ГЕС, або коли вони разом з українською владою розкручують два ІПСО, що ось-ось зараз саме під цю якусь там нагоду політичну, от зараз рвоне Запорізька АЕС. Так, це теми, які треба обговорювати. Ми дуже серйозно з вами обговорюємо різні посягання на тихий, неузгоджений з українським народом мир чи перемир'я з можливістю розподілу України за корейським варіантом. Щось дуже подібне до цього вже обговорювалося. Пригадуєте, в Стамбулі більше року назад, 30 березня, були ж ті історії, ті посягання були і все. І ми не дарма вертаємося до цих тем, тому що вони для нас дуже серйозні. Так, можна сперечатися. Може, справді якийсь момент треба щось подібне зробити, а може ні. 90% українців, біля 90%, кажуть, що ні. Значить, влада повинна прислухатися, а вона робить якісь певні свої інші посягання і певні дії. От це для нас важливі теми. Так, це важливі теми. Ми прекрасно розуміємо, що події, які відбуваються зараз, створили вікно можливостей для майбутнього вступу в НАТО, і тільки потрібно одне – жест доброї волі з боку української влади, що вони готові виконати ті критерії і ті стандарти, без яких в НАТО просто ніхто не пустить ніколи. Ну це не треба розказувати казочку, що якщо нам скасували ПДЧ, ну нам замість одного ПДЧ дали два ПДЧ. Щоб ми просто розуміли, замість короткострокового ПДЧ нам дали багаторічне ПДЧ. Але ми про це обговорюємо, тому що ми розуміємо, що це єдиний захід, який може врятувати Україну набагато, не то що на багато років, на багато десятиліть або й назавжди від посягань агресивних, диких сусідів, які так і не виросли з свого особливо брутального рашистського середньовіччя. Ці теми, вони сьогодні болять, і ми за них чіпляємося, ми їх обговорюємо, ми знаходимо якісь висновки, ми знаходимо якісь контроверсійні моменти, які показують, що хтось нам бреше, хтось робить підступ, а можливо, ми десь в чомусь перебільшуємо, дай би Боже, щоб ми перебільшували. Але ми забуваємося, що коли закінчиться війна, вона дуже по-різному може закінчитися. І зовсім не факт, що вона закінчиться перемогою. Ми про це дуже багато говорили, тому що це справді така загроза на сьогоднішній день для України існує, і вона починає потрошки наростати. Просто в цьому, звичайно, брехливо звинуватять Захід, щоб відвести реальні звинувачення від тих, хто саме приведуть до такого варіанту. Але після того, як вона закінчиться, у нас не закінчаться проблеми. У нас раптом виникнуть нові, набагато страшніші. Я просто вам нагадаю, половина сьогоднішнього бюджету, а насправді де-факто набагато більше, ніж половина, Вона нам дотована. Вона приходить або в позиках, або в незворотному поданні, допомозі від наших західних союзників. Саме за чужі гроші сьогодні виплачуються зарплати і більшості службовців, лікарів, вчителів в соціальній сфері. Після війни за якийсь час досить скоро це може припинитися, особливо якщо влада проведе нечесні вибори, неконкурентні вибори з фальсифікаціями чи з відвертим обмеженням доступу до інформаційного поля. За цим дуже сильно стежать. Якщо ще до того влада буде далі знищувати місцеве самоврядування, от зараз місто за містом, обласний центр за обласним центром знищується воно, а це священна корова, там за цим дивляться. Якщо буде повністю спотворена антикорупційна інфраструктура, те, що ми вже сьогодні бачимо, як вона приручена, як вона перекована, замість того, щоб боротися проти корупціонерів, на те, щоб переслідувати і обмежувати можливості для політичної опозиції, опонентів влади. Я хочу нагадати, опозиція не може займатися корупцією за означенням. Корупція – це є прерогатива і пріоритет влади. Тільки влада може сидіти на корупційних потоках. Опозиція до неї доступу не має. І от якщо ті всі речі раптом виявляться проваленим українською владою, іспит буде провалений, якщо відбудеться тільки погіршення. Зараз під час війни дуже багато відбулося руйнувань демократичних інститутів, відбулося дуже багато знищень демократичних прав і свобод, але всі списують, ну це ж війна, ну такі обставини, все. Хоча не всі. На Заході вже дуже чітко кажуть, ну ми допомагаємо, доки війна, але слухайте, ви одумайтеся, не руйнуйте це. Війна – це якраз ідеальний плацдарм для реформ. В цей час у вас діють певні обмеження, які тих, хто спекулюють на антиреформаторських поглядах, не дають їм можливість це все зробити. І коли влада ні зараз під час війни, ні після війни не одумається і не зробить таких кроків, всі ті дотації раптом припинять потік в Україну. Раптом виявиться, що нам нема за що утримувати ту армію, яку нам треба буде утримати, тому що наш агресивний сусід нікуди не зникне. Нам виявиться, що в нас не вистачає коштів на вчителів, на лікарів, на всю соціальну сферу, на пенсії, на все інше. І відповідь буде, звичайно, абсолютно проста і правильна. Як створюється державний бюджет, з якого йдуть видатки на всі ті цілі? Є певна частина населення України, працездатна частина, не все працездатне населення, тому що працездатне населення – це є і армія, і силові структури, це є чиновники, так? Якась кількість чиновників теж необхідна в державі, тільки не роздута і не злодійкувата. Це всі ті, хто забезпечують обслуговування. І це ті, хто мають заробити гроші, щоб їм всім вистачило на зарплату. Ота продуктивна частина, яка працює в бізнесі, яка працює в економіці, де появляється додана вартість. І от ці люди повинні будуть заповнити в досить швидкий термін, тому що Очікувати на репарації від Росії, можливо, доведеться десятиліттями. Ну, крайньо, якщо прийде якась кількість, ну, слухайте, наша влада дуже швидко 300 мільярдів доларів зуміє спустити на дороги, тому що на них там відкати <clears throat> іноді бувають до 80-90%. Ви прекрасно розумієте, у нас з'явиться неймовірна кількість доларових мільярдерів тоді. І на тому, можливо, зупиниться і постачання нам репараційних коштів, заморожених за кордоном, і на тому, можливо, нам зупиниться і вся допомога. І от певна кількість людей, яких не так багато у відсотковому відношенні в Україні, повинні заробити. У нас і так майже мало не один працюючий на одного пенсіонера. Це ті, хто сплачують там внески, пенсійний фонд, соціальні фонди. Але з них тільки менша частина – це ті, які доданою вартістю, ті, яким кимось продуктом, який можна, перепродаючи по кругу в Україні чи продаючи за кордон, привнести додаткові кошти, за які наповниться бюджет і за які буде забезпечена вся сфера існування України як держави і соціальної держави, як написано в нас в Конституції, що є обов'язком тоді для влади, і держави, яка має оборонятися і зберігати в себе порядок, яка має розвиватися, розбудовуватися. І от просте питання. Ця відбудова, яка цілком можливо через Гетьманщину пройде без іноземних інвестицій, тому що, подивившись на те, що твориться в нас в законах, подивившись на логіку і доктрину, що бізнес – це, виявляється, той гусак, якого треба общипати. Хто прийде в таку країну з інвестиціями? Я першу освіту маю біологічну. Я вам з певністю скажу, гусак, з якого общипати пір'я, здохне. Без пір'я він не виживе. Навіть якщо ви йому під наркозом те пір'я будете вищипувати, він після того здохне. Те саме з бізнесом. Тому іноземних інвестицій, якщо влада не одумається, або якщо українцям не вдасться самим дійти розуму дуже швидко і попри маніпулятивні ситуації на перших же повоєнних виборах не поміняти кардинально цю владу на діаметрально протилежну, то в такому випадку може виявитися ситуація, що іноземних коштів більше не буде. А далі дивимося на інше, на внутрішні кошти і на внутрішні трудові ресурси. Хтось має відбудовувати Україну, хтось має відбудовувати бізнес, хтось має працювати в тому бізнесі, який зберігся. А давайте глянемо, чи цих людей стане більше після завершення війни, чи, можливо, їх стане набагато менше, ніж є зараз. От ми зараз маємо обставини, коли діють умови воєнного стану. Введення воєнного стану автоматично привело до двох діаметрально протилежних процесів. Чоловіки призовного віку обмежені в виїзді за кордон, в тому числі ті, які з різних обставин там не служать в армії, ну, все одно в армії задіяно Збройних сил України абсолютна меншість населення України, які мали до того трудові контракти, трудові візи тощо закордонними фірмами. Ті, хто на момент 24 лютого перебував в Україні, вони вже не зможуть виїхати. Знаєте, тут можна дискутувати. Тут є моральний аспект і аспект елементарного фінансового забезпечення родин.
І друге теж має мати значення для держави. Я не буду зараз говорити вам, який з них більш правильний, кожен зробить оцінку свою. Володимир Зеленський сказав наступне: немає значення, що вам нема що їсти, немає значення, що у вас 7 чоловік в сім'ї, який не в армії, не має коштів на забезпечення родини, а родина фактично позбавлена засобів до існування. В Україні мають бути всі однакові, всі сидіть тут. Це є логіка Володимира Зеленського. Слухайте, ну, в основах воєнного часу, особливо коли наростала загроза інших масштабних наступів з різних напрямків тощо, мабуть, в цьому є своя логіка. А хтось каже, що нема. Я ще раз кажу, я не про це дискутую. Я говорю про те, що чоловіки призовного віку залишені в Україні в насильному порядку. Якась частина вернулася служити в армії, повернулася з-за кордону, які працювали там, які теж перераховували гроші своїм родинам сюди. І вони зараз фактично вони замуровані в території України. Знову, правильно, неправильно не обговорюємо. Війна, всі в обмеженому стані. Їхні жінки, дуже багатьох, діти і люди пенсійного віку повиїжджали і скористалися дуже доброю волею, щирістю і дружбою наших закордонних союзників. Їх прийняли, їх розселили, їм дали можливості там жити і отримувати певні допомоги від їхніх держав. Вони отримали, якщо є така можливість в родини, там влаштовуватися на роботу. Для українських біженців, втікачів відкрили можливість працевлаштування всупереч нормам європейського законодавства. І це нормально, що з України виїхала велетенська кількість жінок з дітьми, тому що, ну, насправді для самих чоловіків, які воюють, ну, напевне, це правильніше і краще, спокійніше на душі, що його дружина і діти не десь в селі під Бахмутом, не в Харкові, який регулярно обстрілюють, чи в Запоріжжі, та навіть не в відносно спокійних Києві чи Вінниці, куди все одно деколи прилітає, ми пам'ятаємо ті трагедії страшні, і ми розуміємо, що, ну, кожному спокійніше, коли ті, хто не воюють, опиняються десь там, де мирно, спокійно. І там жінки не всі. Частина облаштувалися, знайшли працю і десь чекають, дуже часто чекають на момент знесення воєнного стану і вже зафіксували місця і площадки, куди можуть приїхати їхні чоловіки, тільки буде знятий воєнний стан. Це ми собі уявляємо, так, зараз воєнний стан припиняється, війна закінчилась. Війна не закінчиться з припиненням воєнного стану. Війна може бути тривати ще й десятиліттями. Воєнний стан скасують в момент якогось там тихого перемир'я між Зеленським і Путіним чи їхніми там нижчими там відповідними представниками, для того, щоб в Україні провести вибори, доки ми не отямимося, доки військові не будуть демобілізовані, будуть на фронті, будуть обмежені в можливостях свого політичного самовизначення і тому подібне. І війна не закінчиться. Ніхто особливо повертатися в Україну не буде поспішати в цій ситуації. Більше того, В момент припинення воєнного стану, якщо війна насправді не закінчиться, ніхто масово не буде виганяти більшість українців з західних країн, де вони перебувають на утриманні, на добрій волі їхніх урядів. А тепер давайте собі уявимо протилежний процес, який може відбутися. Велетенська маса чоловіків, які сезонно, користуючись принципом 90 днів на півроку, працювали в Польщі, виїжджаючи туди на сезонні заробітки, тому що Польща перша з європейських країн відкрила для українців можливість використовувати безвіз для праці. В інших це було обмежено. Але трудові візи, дозволи на працю тощо масово, і ніхто не знає кількості. Кажуть про 3, про 4 мільйони, які регулярно, нехай не на постійно, але виїжджали працювати за кордон. Як ви думаєте, що вони зроблять в перший момент, коли буде знесений воєнний стан? Вони масово поїдуть відновлювати свої старі контракти і контакти, і масово поїдуть шукати ту роботу, яку вони виконували раніше, особливо в Польщу, особливо, яка відчуває сьогодні просто страшну демографічну кризу через те, що українських чоловіків там нема на важливих виробництвах тощо. Частково де-не-де, там, де не важкі виробництва, там, де сільськогосподарська праця, соціальна робота тощо, їх замінили на наші українки. І мають там певну зарплату, певні можливості для утримання своїх сімей, і навіть допомоги сюди в Україну можуть тепер пересилати. Отак помінялася вся ситуація. Але в той момент, коли відкриється можливість, буде масовий, дуже масовий виїзд. Можливо, він відбудеться не за один день, не за один тиждень, можливо, він розтягнеться на 3 місяці, за які буде відшукуватися контракти на працевлаштування тощо. По Польщі ми знаємо дуже добру історію, по Польщі створено поки що дуже часто не працюючих, але вже створено до кількох десятків тисяч бізнесів українців, які, десь співмірні з кількістю, не співмірні, менше, але, десь, в 10 разів менше, не більше, від кількості тих родин, які виїхали до Польщі, жінок з дітьми, з пенсіонерами тощо. Що це таке? Насправді це є підготовка до майбутнього працевлаштування, це створення площадок, це пошук можливості для отримання карти побиту потім для свого чоловіка, щоби туди виїхати і відразу там відновити бізнес для тих людей, які могли би відновити бізнес тут. Але у нас, давайте не забуватися, у нас створена передумова для того, щоб ті люди покинули Україну. Не тільки інвестор, щоб не прийшов, щоб покинули, тому що в нас гетьманцівщина. Оцей підхід до общипування гусака. І дуже багато людей, тих, що на фронті, і тих, хто в тилу, вони реально поставили для себе хрест можливості продовжувати бізнес в Україні. Це ті продуктивні, активні сили, які реально розвивають, які створюють робочі місця. Ну от вони будуть створювати робочі місця в Польщі і будуть туди запрошувати на ті робочі місця таких самих українців з України. Ще раз кажу, кілька десятків тисяч бізнесів, які поки що ну, зареєстровані, але ще повноцінно не працюють, які в очікуванні отого моменту, коли туди приїдуть ті, хто матимуть виконувати основну складову, ну, крім тих бізнесів, які вже можуть зараз сьогодні функціонувати навіть через віддалену роботу звідси з України їхніми членами сімей. Ну, давайте уявимо, це відтік найбільш працездатної частини українського населення. Це відтік не зумовлений об'єктивними обставинами, це суб'єктивні обставини. Чому? Та з одної єдиної причини. Тому що в Україні умисно створюється підхід нетолерування для бізнесу, нетолерування для розвитку своєї економіки, хабарництво, державний рекет – це є речі, які сьогодні, ну, вони просто є просто колосальними. Плюс неймовірно складні умови для ведення бізнесу, дуже ускладнені. Ну, простий приклад. Сельчук Байрактар, коли приїхав в Україну, подивитися на площадку і визначитися з тим, як він буде тут відкривати виробництво байрактарів в Україні. Знаєте, з чим він поїхав туди? Він публічно зробив заяву, що це неможливо. В Україні не можна вести бізнес, тому що йому відразу виставили неймовірну кількість умов. Він, виявляється, має зробити за страшні гроші тільки через державних виконавців, які беруть 20, 30, 50-кратну суму, виконати певні функції, які насправді в Туреччині робить держава, місцева влада, яка чекає на інвестора, яка йому робить все, підключення, умови технічні, все це йому робить місцева влада. Тому що він приносить інвестиції, він створює робочі місця, він платить зарплати, він платить податки. Для них це є нормально. У нас виявляється, ти сам за це маєш заплатити, ти винен, що ти хочеш тут створити бізнес. Знаєте, з Байрактаром все вийшло дуже просто. У нього зять, президент Туреччини, який буде президентом Туреччини ще багато-багато років. І українській владі, а особливо Володимиру Зеленському, з цим не рахуватися не можна. Місцевих ще чиновників швиденько напужили, вони швидесенько прибрали всі умови, навіть ті, які, можливо, передбачені нашим законодавством, і вже все. Вже починаються якісь тихі роботи по створенню цього підприємства в Україні. Тут, слава Богу, от одне єдине десь спрацювало. Тому що? Тому що хороший зять у бізнесмена, який йде з інвестиціями. Але ті умови, вони справді непридатні для ведення бізнесу в Україні. Що це означає? Це означає, що люди, які раніше не вишукали якогось варіанту, які працювали тут, після війни в ускладнених умовах, за відсутності нормального кредитування, за бюджетного голоду, за зростання тарифів, вони можуть покинути Україну. Звичайні робітники, масовий відтік можна теж прогнозувати. Так, звичайно, не всі там залишаться. Так, звичайно, велетенська кількість буде працювати за тим принципом, який я казав, 90 днів на півроку, або ж на сезонних роботах, під які видаються, будуть масово віддаватися дозволи на працю. Але Давайте не забуватися, що це ті люди, які мають наповнити український бюджет і прогодувати вчителя, лікаря і посадовця і урядовця, яких і обдирають, і армію забезпечити, і все інше. І звідки ті люди візьмуться, коли сьогодні ми говоримо вже про брак робочої сили? Уже сьогодні так, велика кількість людей в Збройних силах України, але вже сьогодні в Україні відмічається недостаток робочих рук. Чи ті робочі руки поплинуть з-за кордону в Україну, чи вони поплинуть звідси на захід за кордон, ну, мені здається, питання риторичне. Більше того, я сьогодні стараюся не наводити якихось цифр, бо взагалі міграційні процеси, праця, умови праці, тощо вони передбачають дуже багато цифр, і вони дуже нудні і важко сприймаються для звичайної людини, яка, ну, не є професійно зацікавлений в цій темі. Але я наведу тільки кілька цифр, буквально пару, які зараз видало нам Reuters по опитуванню в Німеччині. Це опитування не просто соціологічної компанії, це опитування зроблено спільними зусиллями цілого ряду державних структур Німеччини, включаючи міграційні служби і інші, які спільно виявили настрої українських переселенців у Німеччині. Знаєте, там 44% тих, хто перебуває в Німеччині, хочуть там залишитися. Рівно за рік, від липня минулого року, їх кількість зросла на 5%. От така історія. 44 – це майже половина. В той момент, коли закінчиться війна, я не впевнений, чи ця кількість не зросте ще на 5 або на 10%. Все питання в тому, що Німеччина – країна складних правил. Затриматися, залишитися там на роботу зможуть не всі. Тим більше тільки 18%, на 1% більше, ніж торік, тих жінок, які там є зараз з дітьми, біженців, там працюють. Німеччина стала країною прибіжищем в першу чергу для пенсіонерів, людей літнього віку, тому що вона відразу дала відповідне забезпечення, особливо для тих, хто не працездатні. І їх там дуже багато. До речі, дуже часто тих, кого би <clears throat> дуже хотілося, щоб вони не повернулися в Україну. Це відверті ватники. Просто один із моїх родичів в Мюнхені дуже детально розказував мені, як він, працюючи на місцевий уряд, спілкувався з такими людьми. Після оформлення всіх документів на право і підтримку матеріальну, на все, на право перебування в Німеччині, людина першим ділом, виходячи, питається: а скажите мне, где тут где-то русское консульство и русский центр, к своим жить хочется завернуть, как-то с ними держаться. Їх всіх повернуть. Мова йде про тих, хто мають відбудовувати Україну. От скільки з них повернеться з Німеччини, скільки там жінок зможуть підчепити туди і підкріпити під умови побуту своїх чоловіків, не знаю. В Німеччині це буде не так багато, тих 18%, це, можливо, до них добавляться ще половина або трошки більше тих, де чоловіки до них доєднаються, і вони зможуть уже вже зафіксувавшись в Німеччину, вивчивши мову, вивчивши місцеві юридичні правила, забезпечити теж право на проживання і для своїх родин. Це ті, хто вже не вернеться працювати в Україну. Але є Польща, яка зараз в настільки важкій демографічній ситуації, де чоловіків будуть приймати за дуже спрощеними умовами на право перебування. У нас є Нідерланди, де вже чітко визначено офіційно на рівні уряду, що вони будуть достатньо масово видавати українцям тимчасові і, головне, постійні дозволи на проживання. Тобто, ну, постійний дозвіл – це вже фактично назавжди. Це є черга до статусу резидента і наступного пункту отримання громадянства Європейського Союзу. Ну, це триває, звичайно, по 10 і більше років, але це вже право перебування. Знаєте для кого? В Голландії. Там же чітко визначено, для тих студентів, це українська молодь, яка там зараз вчиться, кому вдалося туди ще до 18-річного віку швидко виїхати і там закріпитися, і для людей з вищим рівнем кваліфікації. Вищий рівень кваліфікації – це не професура, це люди, які мають певні інженерні спеціальності чи навіть висококваліфіковані робітники в певних галузях. І повірте мені, що коли там зараз є тільки жінки, переважно тільки жінки, крім пенсіонерів, я вже говорю, то дуже скоро там можуть опинитися достатньо багато їхніх чоловіків. І Голландія готується до цього. Вона визначила для себе правила. Зараз вони ще не завершені. Зараз ідуть дуже серйозні дебати в парламенті Нідерландів, де вони хочуть пропрацювати з урядом умови, на яких вони будуть перефільтровувати і вибирати, хто з українців матиме право залишитися на постійно в Голландії. І повірте, що це будуть саме ті люди, які найбільше будуть після війни потрібні в Україні. Це будуть найбільш працьовиті і з достатньо серйозною кваліфікацією. От ми маємо три країни – Польща, Німеччина і Голландія. Чи не така сама країна більш ситуація в інших європейських державах? Повірте, дуже подібна. І от зараз в нас виникає питання після цього. Нам різні там оракули засвідчують, після війни в Україні може лишитися 25 мільйонів населення. Пригадуєте, лозунги колись висіли в 90-х, ні, вже в 2000-х, нульових, нас уже не 52 мільйони, кохайтеся. Україні потрібні космонавти, Україні потрібні слюсарі, кохайтеся. 52 мільйони. Знаєте, перший міграційний процес після розвалу Союзу і падіння стіни, залізної завіси, він привів до того, що якась частина мала виїхати, не могла не виїхати, виїхала. Нас лишилося далеко, набагато більше 40 мільйонів. І от далі Невміла політика, руйнування економіки, неподолання корупції, створення олігархії, а тепер взагалі створення оцеї зеленої автократичної системи державного рекету привели до того, що у нас в Україні менше 30 мільйонів. І 25 мільйонів – це реальність. Просто порахуйте, скільки серед цих 25 мільйонів буде людей, які саме створюють цю додаткову вартість, які саме створюють бюджет, наповнюють, а не живуть з бюджету. Ну, їх може стати фатально мало. І що тоді? Що, проєкт «Україна згортається»? Ні, не згорнеться. Країна, яка найбільша за площею в Європі, ну, звичайно, коли ми відвоюємо всі свої території, тобто реально в міжнародних визнаних кордонах, не може бути з 25 мільйонами, серед яких значна частина, значно більше половини, будуть пенсіонери, тому що вони то повернуться практично всі. Будуть на утриманні держави, і це правильно, держава несе за це відповідальність, це наша Конституція так пише. А от яким чином буде заповнюватися от та потреба в робочих руках? Я розумію, бізнес нормально після війни, якщо гетьманцівщина збережеться, в Україні розвивати буде неможливо. А Україна має аграрний сектор. І всі заяви Зеленського, як ми хочемо зробити глибшу переробку, вони розваляться. Тому що він зробив все для того, щоб ми були сировинною державою. Він до того, по суті, довів. І от, крім певної групи, невеликої, і от Байрактар, інші, де не так багато працівників потрібно, дійсно високоефективних бізнесів, економік тощо, у нас буде велетенський аграрний сектор, який потребує дуже великої кількості робочих рук, дуже великої, особливо якщо впаде десь рівень нормального стану там, виробництва тощо, ефективності виробництва. У нас відновлюватиметься сировинна промисловість і певна переробна промисловість. Вона потребуватиме все одно в два рази більше робочих рук, ніж залишиться тих, хто готові будуть працювати на цих виробництвах. Велетенська кількість має бути задіяна міжнародні програми по розмінуванню України. Так, на це підуть гроші, так, але на це привезуть з заходу, можливо, і спеціалістів, які будуть займатися. Частину українців відтягнуть на це, в тому числі тих, хто сьогодні в армії служить. Так, там буде оплата, буде все інше. А хто заповнить інші робочі місця, які будуть? І знаєте, отут настане те, що я б не казав, що цього треба боятися, але цього треба було якимось чином відволікти, відтягнути, доки ми не напрацюємо певні правила. Ці місця все одно заповняться. Той момент, коли німці поїхали в Британію, поляки поїхали до Німеччини. В той момент, коли поляки поїхали до Німеччини, українці поїхали до Польщі. В той момент, коли українці виїдуть масово до Польщі, Німеччини, Британії скрізь, до України приїдуть громадяни В'єтнаму, Бангладеш, Пакистану, можливо, частково Індії, хоча Індія не така вже й бідна країна, і там свої є можливості для праці, але там багато зайвих робочих рук і тому подібне.
І проблема буде в тому, а яким чином українська влада буде готова чи не готова соціалізувати цих людей в Україні. Я просто пам'ятаю дві речі. Перше, я пам'ятаю абсолютно жахливий підхід, коли в попередні десятиліття, особливо в 90-ті і нульові, створювався принцип, коли олігархи, різні новорічі, мафія завозила масово незаконно сюди мігрантів, які працювали в своїх гетто під повним контролем мафії. Потім звідти витворилася певна злочинність і ледве вдалося приборкати. Я знаю позицію Китаю. От Китай точно запропонує Україні гігантські гроші, особливо якщо Україна провалить західні проекти і взагалі напрямок західного розвитку. Але я пам'ятаю, як я розмовляв з дуже високими представниками Китаю. У мене дійсно непогані були стосунки там. І знаєте, що нам сказали? Мені сказали тоді: та ми готові до вас мільярди, мільярди вкладати. Маленька проблема. Перше, ну, коли йде земля, коли йде виробництво, ми маємо його приватизувати, і в землю в тому числі обов'язково, це безвідмовно. І момент другий, велика частина в керівному складі до 80%, там до 70%, залежно якої, там десь до 50%, а в рядовому складі до 30% це має бути китайський персонал. Знаєте, я ще раз кажу, це не катастрофа. Катастрофа, коли вони не будуть соціалізовані в Україну, коли для них другою мовою буде російська або тільки своя китайська. І от до цього нам треба готуватися. Або думати головою на наступних виборах, усунути гетьманцівщину, усунути державний рекет, усунути державну мафію і створити умови, коли люди будуть готові повертатися до України, коли сюди прийдуть інвестиції. От, власне, висновки з демографічної кризи для України. Або-або. Вибір в наших руках. На цьому закінчую. Наші півгодини завершилися. Слава Україні! Не лякайтеся проблем.